Доброго дня, дівчатка! Дивіться, завершила я свою вишиваночку. Вишивала я її місяць, вишито нитками Пері. В дві ниточки, полотно домоткане. Дивіться, як гарно вийшло. Я її постирала, погладила і хочу сьогодні відправити замовниці. Дивіться, як гарно вийшло. Я вишивала це 2 тижні і рукавчики по тижню. І вийшло у мене місяць вишивання. Ниточок у мене пішло 8 мотків, бо прислали мені 10, але пішло у мене 7,5 мотків. Було 14 442 хрестиків, небагато. І ще вам хочу показати мої роботи, яку я хочу вже почати. Дивіться, це є багата теж вишиваночка, цю я розпочала. І, мабуть, забула я вам взяти листочок, з якої. Дивіться, це в мене ще одна, я цю почала шити. Це є рукавчик, це є перед. Дивіться, це є перед, манжета. О, дивіться, це є на горловинка, теж пошила, вже не ще не воно стоїть. І манжета. Тут я буду чинити манжети, поділю я на один рукав і на другий. Тут буде шитися, і тут воно буде на два рукавчики. Дивіться, вишиваю я вже ці вишиваночки. Це ту я висилаю, а цю я хочу почати. Не взяла вам прев'ю, видно, цієї. Теж чорні ДМС ниточки. Вже почала я цю, але так вийшло, що тут багато вишивати. І я не буду цю шити раз, буду ту, що мало шити. Це тут я почала теж легко шити, я це вишила теж там за тиждень. Потім я передумала, думаю, буду ще вишивати ту чорну, щоб я замовниці вже, це є теж в мене одна замовниця замовила дві собі, одну таку і одну, то, одну така теж, дивіться, перед і рукави. Це рукави будуть. Дивіться, як гарно, теж полотно домоткане, ниточки ДМС. Вишиваю дві ниточки на п'яльцях, бо хтось із дівчат шиє без п'яльців, я не можу шити без п'яльців, мені не виходить гарно.
А це манжет, це вже є горловинка, дивіться, як гарно в мене зворотня сторона. Вишиваю я без вузлів, стараюся. А цю я хочу ниточки зелені, які 293, 200, 936 номер. Ниточки, я не буду так казати, що вони гарні, але вишивати можна. Дивіться. Потім я вам покажу результат через тиждень, що я навишивала. Я теж хочу цю вже цього місяця продвинути, щоб в мене вже багато ся вишило. Дякую, дівчатка. Пишіть, кому вам сподобалася вишиваночка. Коментарі, будь ласочка, під відео. Я вишиваю вже 3-2 роки і мені подобається. Дякую, дівчатка. Приємного вам дня!